Усе почалося тихо, настільки тихо, що більшість навіть не помітила. Лише кілька астрономічних форумів, кілька стрічок обговорень між дослідниками. Але тепер ця історія стрімко виходить за межі звичайної науки. Останні тижні дослідник Аві Ло оприлюднив дані, які можуть змінити не просто розуміння одного небесного об'єкта, а й саме уявлення про те, як ми дивимося на межі нашої сонячної системи. Об'єкт загадковий 3I Атлас. Колись він здавався черговою кометою, крихітним уламком криги та пилу, що мандрує безмежжям. Але сьогодні, коли з'явилися нові свідчення, навіть найбільш стримані науковці починають визнавати: історія з 3I Атлас може бути чимось набагато більшим, ніж просто чергове небесне тіло. Саме зараз ми стоїмо на роздоріжжі між двома поясненнями – природним і технологічним. І хоча одне з них звучить як наукова фантастика, інше як науковий парадокс, обидва тримаються на фактах, які не можна ігнорувати. Ло оприлюднив дві ключові знахідки. Першу в історії радіодетекцію гідроксильного О-поглинання, здійснену радіотелескопом Міркат у Південній Африці, і серію нових зображень, зроблених після перигелію, точки, коли об'єкт найближче підходить до Сонця. Ці зображення відкривають перед нами складну мережу струменів, що вириваються з ядра 3I Атлас, утворюючи структуру, яка не схожа на жодну відому кометну активність. Радіоспостереження стали своєрідним проривом. За словами Аві Ло, спектральні дані з Міркат показують чіткі лінії поглинання, характерні для гідроксильних молекул, фрагментів води, які вивільняються, коли лід під дією сонячного тепла починає випаровуватись. Це не просто свідчення того, що 3I Атлас активний. Це означає, що його поверхня реагує на сонячне випромінювання і робить це інтенсивно, немов пробуджуючись. Проте справжня загадка починається з того, як саме цей процес відбувається. Сигнали, зафіксовані телескопом, виявилися не випромінюванням, а поглинанням, тобто перед нами холодний газ, який стоїть між джерелом тепла і телескопом, затримуючи частину хвиль. Іншими словами, 3I Атлас не просто розігрітий уламок, він створює середовище, що взаємодіє з фоновим випромінюванням у спосіб, який поки що не має остаточного пояснення. Ще більш інтригуючими стали зображення, отримані 8 листопада 2025 року. Стек кадрів 24 знімки з зеленим фільтром, по 35 секунд кожен, плюс кілька червоних і синіх. Результат – величезний сяючий ореол, що тягнеться на півмільйона кілометрів, і щонайменше 7 виразних струменів, які вириваються в різних напрямках. Деякі з них прямо у бік Сонця. Це вже само по собі суперечить типовій поведінці комет, адже більшість їхніх газових потоків викидаються від Сонця, а не назустріч йому. І все це, попри несприятливі умови спостереження, яскраве місячне світло, сутінки, нестабільна атмосфера.
Факт, що ці структури збереглися на зображеннях навіть у таких обставинах, свідчить, вони справжні, а не артефакти оптики чи обробки. Аві Ло не приховує свого скепсису до поспішних висновків. Він не стверджує, що ми дивимось на штучний об'єкт, але й не дозволяє виключити цю можливість. Його позиція тверда: поки ми не отримаємо високодеталізовані знімки з орбіти, жодна гіпотеза не може бути остаточною, але між рядками відчувається напруга. Вчений наполягає, що найкращі кадри, зроблені камерою HiRISE на борту Mars Reconnaissance Orbiter ще 23 жовтня, досі не оприлюднені. За розрахунками, ці зображення могли б мати роздільність близько 30 метрів на піксель, у десятеро кращу, ніж будь-які знімки із Землі. І саме там може бути відповідь, чому ж їх досі немає у відкритому доступі. Поки одні називають затримку технічними труднощами, інші бачать у цьому ознаки обережності. Адже якщо на тих кадрах дійсно видно деталі, які не пасують до природної моделі, то нас може чекати відкриття, до якого людство ще не готове. Ло каже просто: час грає проти нас. Кожен день без даних – це день, коли ми втрачаємо можливість відстежити зміни в реальному часі. Якщо 3I Атлас справді активний, його структура може змінюватися буквально щогодини, і кожна нова точка даних може або підтвердити, або спростувати технологічну гіпотезу. Проте навіть без цих зображень є одне спостереження, яке вже викликає справжнє занепокоєння серед дослідників. Орбітальні розрахунки показують, об'єкт зазнає прискорення, якого не можна пояснити лише гравітаційними силами. У моделях довелося ввести додаткові параметри, так звані негравітаційні чинники, які мають компенсувати спостережуване відхилення від прогнозованої траєкторії. І ось головний парадокс: якщо це прискорення спричинене викидом газу, то маса втраченого матеріалу мала б становити близько 1/16 всієї маси об'єкта. Це мільярди тонн речовини, які повинні створювати яскраву, помітну хмару, видиму з десятків обсерваторій. Але такої хмари немає. У жодному спектрі, у жодному зображенні. Тут і починається справжня межа між наукою і невідомим. Або існує природний механізм, який ми досі не розуміємо, механізм, що створює прискорення без втрати маси, або перед нами щось інше, щось, що має власне керування, власну тягу. І Ло повторює знову і знову: не робіть передчасних висновків, але й не закривайте очі на очевидне. Далі ще цікавіше. За розрахунками, у березні 2026 року 3I Атлас пройде всього у 53 мільйонах кілометрів від Юпітера. Це дає унікальну можливість для зонду Юнона. Його дипольна антена може просканувати простір на частотах від 50 Гц до 40 МГц, саме в діапазоні, де потенційно можуть проявитися штучні радіосигнали. Якщо щось справді випромінює керовану енергію, саме тоді ми зможемо це зафіксувати, але до тієї дати ще кілька місяців.
І поки одні налаштовують прилади, інші сперечаються у наукових журналах, десь у глибині космосу 3I Атлас продовжує рухатися. Його ореол блимає, струмені пульсують, радіосигнали поглинаються холодним газом. Ми бачимо його, але не розуміємо, що саме бачимо. І це, можливо, найнебезпечніше почуття у науці, коли знання стикається з таємницею, яку не можна пояснити поки що. Те, що спершу здавалося лише науковою цікавістю, поступово перетворилося на подію, що може змінити наші уявлення про космічні об'єкти, які приходять із-за меж сонячної системи. 3. І Атлас тепер не просто пункт у каталозі малих тіл. Це загадка, яка розділила наукову спільноту на два табори – тих, хто бачить у ньому природний феномен, і тих, хто не відкидає можливість штучного походження. І хоч обидві сторони посилаються на дані, ніхто не може заперечити, жоден з відомих механізмів не пояснює все, що ми спостерігаємо. Розпочнімо з найконкретнішого – даних радіотелескопа Міркат. Його антени, розташовані у віддаленій частині Південної Африки, у жовтні цього року зафіксували тонкі, але виразні лінії поглинання, сигнали, що відповідають гідроксильним молекулам. У спектрі вони виглядають як вузькі провали на певних частотах, і саме така форма вказує на наявність холодного газу між джерелом випромінювання і приймачем. У випадку з 3I Атлас цим джерелом є фонова радіація космосу, а сам об'єкт виступає як екран, що частково поглинає її. Це відкриття має дві важливі складові. По-перше, воно підтверджує, що об'єкт дійсно має газову оболонку, тобто процеси на його поверхні активні. По-друге, ширина і профіль цих ліній ідеально збігаються з температурними параметрами, які відповідають відстані 3I Атлас від Сонця на момент спостереження. Це не випадковість і не шум. Це фізично точна закономірність, яку неможливо ігнорувати. Аві Ло підкреслює, саме тип поглинання, а не випромінювання, змушує замислитися. Якщо ми маємо справу з класичною кометою, її гази мають нагріватися, і тоді в спектрі ми побачили би випромінення, а не поглинання. Натомість спостережувана картина свідчить, що частина газу холодніша за фон, так ніби він формується не від теплового розпаду льоду, а якимось іншим, керованим процесом. Ця аномалія не дає спокою навіть досвідченим астрономам, які звикли до найрізноманітніших спектральних парадоксів. Тим часом оптичні спостереження лише додають інтриги. На складених знімках видно 7 чітко виражених струменів, що розходяться з центральної області. Кожен із них має свою геометрію, свій кут нахилу, власну інтенсивність. І найвражаюче, кілька з них спрямовані у бік Сонця, чого не спостерігають у класичних кометних джетах. Кометні струмені – це продукт локального нагрівання. Ділянки з підповерхневим льодом сублімують, і гази вириваються у напрямку, протилежному до джерела тепла. Але тут протилежна поведінка. Якщо ці струмені не помилка, не оптична ілюзія, то щось викидає речовину назустріч сонячному випромінюванню.
Фізично це можливо лише за умови, що газ витісняється під тиском зсередини або ж під впливом якоїсь форми керованого імпульсу. У своїх звітах Ло зазначає, що сукупність цих струменів створює надзвичайно симетричну структуру, так ніби вони впорядковані за певною системою. Не хаос природних викидів, а щось, що нагадує геометрію. Він обережно висловлюється. Це може бути збіг, але така впорядкованість незвична навіть для складних кометних систем. Якщо припустити, що 3I/ATLAS є уламком, який колись був частиною більшого тіла, можливо, пояснення криється у його внутрішній будові, розшаруванні порід, зонах із різною щільністю чи наявності порожнин. Але якщо ці джети є наслідком активного керування напрямком руху, тоді перед нами явище іншого порядку. Проблема, однак, не лише в структурі струменів, проблема у відсутності масової втрати речовини. Кожен струмінь, якщо він природного походження, мав би супроводжуватися викидом пилу, мікрочастинок льоду, утворенням видимої хмари. Проте навіть найчутливіші фотометричні системи не виявили таких слідів у необхідному обсязі. Для пояснення спостережуваного прискорення, яке виміряли радіоінтерферометри 3I/ATLAS мав би втратити близько 15% своєї маси, але ця втрата відсутня. Це наче хтось натиснув на невидиму педаль тяги, і об'єкт змінив швидкість, не залишивши за собою жодного видимого сліду. Саме тут розділяються інтерпретації. Природна версія каже, ми маємо справу з нестандартною кометою, в якій газ вивільняється не з поверхні, а з глибших шарів, можливо, через систему внутрішніх порожнин. Такі порожнини могли би діяти як клапани, що періодично випускають газ під великим тиском, створюючи тимчасові реактивні імпульси без значної втрати маси. Але проблема в тому, що жодна з відомих комет не демонструвала такої стабільності траєкторії при такому типі вибухових викидів. Щоб прискорення залишалося сталим упродовж тижнів, а не годин, ці процеси мали би бути синхронізовані, повторювані, майже ритмічні. Технологічна версія, яку Ло не пропагує, але визнає можливою, передбачає зовсім інше. Якщо об'єкт має внутрішні системи стабілізації або навіть залишки двигунів, це пояснило б напрямлені струмені, відсутність хаотичного пилу та сталість прискорення. Прихильники цієї версії нагадують, що напрямок руху 3I/ATLAS майже збігається з тим сектором неба, звідки 1977 року надійшов знаменитий сигнал «Вау!». Різниця лише 9 градусів. Чи це випадковість, чи закономірність, питання відкрите. Але для багатьох це збіг, який складно ігнорувати. Ло пропонує перевірити обидві версії за допомогою координаційних спостережень. Він наголошує, що 16 березня 26 року, коли об'єкт проходитиме поблизу Юпітера, апарат Юнона зможе скористатися своїми антенами для пошуку низькочастотних радіосигналів. Ці частоти від 50 Гц до 40 МГц майже недоступні для наземних телескопів через іоносферні перешкоди.
Якщо там існує хоч найменше когерентне випромінювання, тобто сигнал, створений упорядкованими процесами, а не хаотичною природою, це може бути вирішальним доказом. Але поки ці спостереження лише плануються, на Землі точиться дискусія, чому досі не оприлюднені високоякісні кадри HiRISE, які могли б дати відповідь уже зараз. Це питання стало болючим. Ло не приховує своє роздратування. Він нагадує, що наукові запити щодо цих зображень були подані ще наприкінці жовтня, але офіційна відповідь так і не надійшла. Тим часом у пресі з'являються загальні коментарі, мовляв, дані проходять калібрування, триває перевірка. Проте вчений підкреслює, такі дані мають обмежену актуальність. Коли ми втрачаємо час, втрачаємо й можливість підтвердити або спростувати ключові параметри – розмір ядра, текстуру поверхні, наявність тіней від струменів, які можуть показати, чи справді вони виходять із поверхневих тріщин, чи з фіксованих отворів. А це принципова різниця між природою і технологією. Поки триває очікування, об'єкт спостерігають понад 200 обсерваторій у різних точках світу. Деякі з них використовують фільтри вузького спектра, щоб ізолювати лінії випромінювання натрію, кальцію та вуглецю. Інші – радіоінтерферометри, що намагаються вловити навіть найслабші відхилення у потоці сигналів. І скрізь повторюється одна і та сама закономірність. Активність об'єкта нестабільна, але не хаотична. Вона пульсує. Часом інтенсивність ореолу різко зростає, потім слабшає, і все це з періодичністю, яку можна описати математично. Це викликає у науковців майже відчуття дежавю. Так поводяться не комети, а системи з регульованим циклом роботи. Усе частіше звучить термін «керована динаміка». Втім, більшість учених залишаються обережними. Вони вказують на можливість складних термічних ефектів. Наприклад, якщо ядро 3I Атлас має шаровиту структуру, різні породи можуть реагувати на нагрівання з різною швидкістю, утворюючи циклічні спалахи активності. Або ж це наслідок нестандартного складу, наприклад, наявності метанолу чи аміаку, які сублімують при інших температурах, ніж вода. Але навіть ці гіпотези не пояснюють симетрії струменів і спрямованих у бік сонця викидів. Існує ще один тривожний аспект – прискорення без масової втрати. Це не просто орбітальна дивина, це фундаментальна фізична суперечність. Якщо тіло рухається швидше, воно повинно втрачати щось, щоб зберегти закон імпульсу. Або його тягне зовнішня сила. Але що може діяти на об'єкт у глибокому космосі, де немає значних гравітаційних збурень? Сонячний вітер. Так, але він занадто слабкий, щоб створити такі зміни швидкості. Викид газів не видно. Електромагнітні ефекти не спостерігаються. Тоді що? Аві Ло говорить, ми стикаємось із феноменом, який не вписується у жодну знайому рамку. Це або унікальний природний процес, який ми просто ще не відкрили, або прояв технології, створеної не нами.
Його слова викликають суперечки, але від них неможливо відмахнутися, бо факти залишаються фактами. І хоча дослідник не робить сенсаційних заяв, він наполягає на головному: ми не маємо права ігнорувати дані тільки тому, що вони незручні для звичних теорій. У своїй останній доповіді Ло звертає увагу на ще одну деталь – кольорові характеристики ореолу. Фотометричні дані показують синій зсув блиску біля перигелію, тобто коли об'єкт був найближче до Сонця, його спектр ставав помітно блакитнішим. У природних комет це трапляється рідко, адже більшість відображеного світла має червонуватий відтінок через домішки пилу. Блакитне світіння може свідчити про розсіювання на дрібних частинках або про випромінювання плазми. А це вже зовсім інша фізика. Дехто припускає, що ми бачимо комбінацію двох явищ – газову активність і світіння іонізованого середовища навколо об'єкта. Але що саме створює цю іонізацію, залишається загадкою. І тут ми повертаємось до головного, до потреби в прозорості. Без повних знімків, без необроблених спектрів, без точних радіоданих ми залишаємося у темряві. А ця темрява стає все густішою. Адже чим більше ми дізнаємося, тим більше запитань постає. Як утримується стабільність струменів? Чому відсутній пиловий шлейф? Чому відбувається прискорення без помітної втрати маси? І нарешті, чому найдетальніші кадри досі не оприлюднені? Ло не приховує, він розчарований реакцією офіційних структур. Його звернення до колег, до університетів, навіть до представників міжнародних агенцій залишаються без конкретних відповідей. Науковець каже, що замість швидкого обміну інформацією він бачить обережність, мовчання, паузи, які не личать науці. І це найнебезпечніше. Бо якщо дані приховують не через технічні труднощі, а через побоювання перед тим, що вони покажуть, тоді ми стоїмо на межі відкриття, яке може змінити уявлення про місце людства у Всесвіті. Та навіть без остаточних висновків історія 3I Атлас уже увійшла в історію науки. Це перший міжзоряний об'єкт після Оумуамуа, щодо якого ми маємо стільки різнорідних, але послідовних спостережень. Це перший випадок, коли фіксується радіопоглинання гідроксильного типу на такій відстані. І, можливо, перший об'єкт, для якого питання, чи це комета, вже не здається найголовнішим. Головне інше, що це за процес, який ми спостерігаємо, і чи ми справді готові прийняти його справжню природу? 3. І Атлас продовжує свій шлях. У телескопах він виглядає як крапля світла, але за цим світлом невидимий механізм, який не дає спокою сотням дослідників. І коли ми дивимось на нього, ми дивимось не лише у далечінь космосу, а й у дзеркало власного незнання. Бо, можливо, ця історія не лише про комету, можливо, це перший сигнал, який людство ще не навчилося розпізнавати.
Коли нічна тиша знову опускається на обсерваторії, у світі є десятки астрономів, які сидять перед екранами, стежать за кожним оновленням координат, кожним коливанням яскравості. 3I Атлас рухається далі, віддаляється від Сонця, але його таємниця не розсіюється. Навпаки, що більше даних з'являється, то гострішим стає відчуття, що ми спостерігаємо щось зовсім інше, ніж звикли бачити. У центрі цієї історії не лише об'єкт, а й сам процес пізнання, що набуває рис драматичного пошуку між наукою і невідомим. За останні тижні вчені отримали додаткові радіоспостереження. Сигнали поглинання гідроксильного О залишаються сталими, хоча активність об'єкта мала б зменшуватися після проходження перигелію. Це означає, що процес, який відбувається, не залежить лише від нагрівання Сонцем. У звичайних кометах інтенсивність викидів різко падає після проходження найближчої точки орбіти. Проте 3I Атлас демонструє стабільність, майже як система, що працює за власними циклами. Деякі спостерігачі навіть відзначають, що радіосигнал має слабкі коливання, схожі на ритм, немов повторюваний імпульс. Це не обов'язково означає штучність, але сам факт періодичності вже виходить за межі типової поведінки природних об'єктів. З кожним днем наближається дата, коли об'єкт перетне зону впливу Юпітера. Якщо прогнози вірні, то навесні 2026 року Юнона матиме змогу вперше спрямувати свої антени на цю рухому ціль. Це не просто спроба перевірити гіпотези, це шанс почути щось, що несе інформацію з-за меж нашої системи. Науковці вже підготували низку сценаріїв – від пошуку радіоперешкод низьких частот до фіксації потенційних електромагнітних імпульсів. Якщо буде зафіксовано навіть найслабший сигнал, який не відповідає природним джерелам, історія 3I Атлас стане початком нової епохи астрономії. І все ж, поки офіційні структури готуються, незалежні команди продовжують власні дослідження. У Європі створено спільну мережу обсерваторій, що координує спостереження кожні кілька годин, а в Японії планують підключити високочутливий радіомасив для відстеження слабких сигналів. Кожна група намагається знайти хоча б натяк на закономірність, чи змінюється ореол разом із кутом освітлення, чи повторюються ті самі напрямки струменів, чи спостерігається кореляція між прискоренням і зміною спектра. На всі ці запитання поки що немає відповідей, але кожне спостереження стає частиною великої мозаїки, яку людство збирає з уламків даних. Серед цих зусиль є й те, що виходить за межі сухої науки. У кожному звіті, у кожній нотатці відчувається тривога, адже 3I Атлас – це не просто фізичний об'єкт, це дзеркало, у якому людство бачить свої страхи і сподівання. Страх, бо, можливо, ми вперше стикаємося з чимось, що не можемо контролювати чи пояснити. І сподівання, бо якщо це справді прояв розумної технології, то ми не самі. Проте навіть сам Ло застерігає: не варто романтизувати невідоме.
Іноді найфантастичніші явища виявляються наслідком складних, але цілком природних процесів. Проте й закривати очі не можна. Саме так наука втрачає шанс зробити відкриття. Однією з головних тем останніх днів стала відсутність очікуваного пилового хвоста. Його не бачить жоден спектрограф, навіть при найвищій чутливості. Замість цього навколо об'єкта утворюється рівномірне, м'яке світіння, що нагадує плазмову корону. Це світіння має нестандартний спектральний профіль. У ньому виявлено лінії, які не відповідають жодному з поширених кометних елементів. У деяких діапазонах воно навіть злегка поляризоване, ніби відбиває світло від рівної, але неоднорідної поверхні. Такий ефект можна отримати або від матеріалу, що має металеву структуру, або від кристалічних мінералів. Жодна з версій не є звичною для об'єктів подібного типу. І ось тут з'являється ще одна дивна деталь. Деякі незалежні аналітики, які проаналізували фотометрію з різних спостережних пунктів, повідомляють про малу, але помітну пульсацію яскравості з періодом близько 40 хвилин. Це може означати обертання навколо власної осі або циклічну зміну напрямку викидів. Але якщо об'єкт справді обертається, то його момент інерції має бути неймовірно стабільним, адже за кілька тижнів амплітуда пульсацій не змінилася. Для уламка чи комети це майже неможливо. Тіла такого розміру зазвичай розгойдуються, змінюють орієнтацію, демонструють хаотичну прецесію. Тут же рівномірний ритм, без збоїв. І це знову веде нас до питання, чи не є ця стабільність наслідком керування. Аві Ло у своїх останніх коментарях наголошує, що навіть якщо ми знайдемо пояснення всім цим явищам у межах природних процесів, сама поведінка 3I/ATLAS стане ключем до нової моделі міжзоряних тіл. Це змусить учених переглянути поняття про те, як формуються і еволюціонують комети, що потрапляють у наш регіон з міжзоряного простору. Можливо, ми недооцінюємо їхню складність, можливо, існують фізичні механізми, які дозволяють їм зберігати енергію і вивільняти її з неймовірною точністю. А можливо, і він це визнає відверто, ми лише торкнулися явища, за яким стоїть інша цивілізація, що колись або навіть зараз існує десь у глибині космосу. Поки це лише припущення, але навіть воно відкриває двері до нового типу мислення. Якщо 3I/ATLAS природний, він стане найскладнішим природним об'єктом, який ми коли-небудь спостерігали. Якщо ж він штучний, це означатиме, що ми не самі у Всесвіті. І ця зустріч сталася тихо, без фанфар, просто у променях сонця, які торкнулися металевого чи крижаного корпусу об'єкта, що пролетів повз нас. Історія 3I/ATLAS не закінчується тут. Попереду ще місяці спостережень, сотні годин обробки даних, дискусій, сумнівів. Але навіть якщо всі загадки буде розв'язано,